Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вчора ми з Надюшкою вечором займалися агрофітнесом. Ну, така процедура доволі не із приємних, ну, але все нормально. Тобто з утра встали як нова копійка, все добре, все чинчинарем. Сьогодні у нас п'ятниця. Ну, а хто дивиться наш канал, знають, що в п'ятницю у нас процедура трошки, ну, більш приємніша, ніж агрофітнес, ну, але без агрофітнеса не буде повноцінного таранчуку. Так що під таранчучок зварити картопельки, це все діло. Ну і хто любить там е, при, пригубити чи приголубити, ну то вже таке третє питання. Я не употребляю і другим сильно не, то саме, не, не, не бажаю. Ну, але хто в міру вміє, то хай собі е, можуть приголубити якусь там чарочку для апетиту. Так що, друзі, ранок, сонечко піднімається, ми з п'яти годин на ногах. Анатолій Анатолійович приїхав десь у минут п'ятнадцять шостої, поки попили кави туди-сюди. Витягнули кабанчика, зробили свої справи і кожен займався своїми ділами. Тобто я займався по господарству, вже передівся, і Анатолійович, я думаю, там теж вже в завершаючій стадії. Зараз підемо, подивимося, що він робить, і будемо прогрівати нашу сковородочку, нарізати нашу заготовочку і готувати наш березанський традиційний таранчук. Ну, хай це буде вже там не супер-пупер таранчук, просто сніданок для коханої жінки, да й так перекусить, тобто на бистру руку, самий бистрий таранчук. Це той таранчук, коли ти успіваєш за своїм колієм. Ну, колій дуже швидко це все діло робить. І, соответственно, ще знімається почеревина. Зараз у нас сім годин. Тобто десь у пів шостої ми пішли з Анатолійовичем. Ну, от півтори годинки, питали, скільки там займається вся процедура. Ну, обично з розбором там за дві годинки вилітає. Саме більш швидше ми з Ромчиком стріляли це все діло. Ну, але зараз Ромчик захищає, так сказати, нашу незалежність. Ну, а поки на його місце знову прийшов Анатолій Анатолійович, бо там запитували, де там твій колій, що там і як там. Так що, друзі, готуємося зараз до жнив других картопляних. О, Леся Петрівна проснулася вже. Добрий ранок, да?
Добрий ранок.
Добрий ранок, да. Леся Петрівна контролювала там своїх перепілок. Тут вже теж повиривали бур'янець. Ну, я думаю, що вже Десь з неділі будемо копати. Завтра ще підемо з Надюшкою, займемося агрофітнесом. Е- дорвемо бур'ян на чотирьохсоточному, ну а потім перейдемо вже на світанок, там десь соток дванадцять у нас. Ну там воно то десять, але так вийшло, як там був кусок, значить, до обрива, ми його якось розпахали нечаянно. І я думаю, там соток дванадцять. Що ти, Арчик, контролюєш ситуацію, йдеш на Таранчук, да? Ну йди, йди. Анатолій Анатолійович, добрий ранок.
Добрий, добрий ранок.
Да, привітайся з підписниками, давненько не було.
Ми з України. Слава Україні.
Так, героям слава. Так що Анатолійович зараз делає вещи. Свисток в польоті. Знімає почеревинку. Шелудько зараз прогріває сковородочку. І будемо готувати сніданок для Анатолія Анатолійовича, для коханої жінки. А відеречко десь там. Воно, воно прямо, Толя. Да, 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 да. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо. Поки все добре. Як там казали на нас, жируємо, жируємо, як багатіємо, багатіємо. Кажуть, що ти там багатієш? Хлопці захищають тебе, а ти багатієш. Ну, а ми стараємося теж робити свою справу, розбагатіти, щоб бути багатим. Ну, шутка, звісно. Стараємося з кожного поросятки щось комусь, да, підсобить. Так що, друзі, якось так. Анатолійович займається кабанчиком. Лідка, ти прийшла? Це теж наша собака, але вона живе у нас тут по сусідству. Надежда Анатоліївна її забирає до себе на роботу, бо вона сучка, і закриває її туди вольєр, щоб вона не дуже там зажигала з пацанами, щоб не було в неї цих маленьких цуценяток. Так що, друзі, ну якось так. Так що почеревинка фартушком, Анатолій знімає, робимо так, як нам це подобається. О. Так що не пишіть нам, неправильно ми робимо чи правильно. Я думаю, що час зовсім не для того, щоб виясняти, хто должен як робити і хто должен як танцювати. Все, все поприходило, все моє господарство на Таранчук. Лізонька прийшла, десь Муртур на підході, Арчик десь там тус- тусувався.
Та він уже був.
Був уже?
Був.
Ти вже йому дав?
Ні, він не встиг.
Не встиг? Хтось ухопив?
Я ще, я ще не розбирав.
Все, друзі, я пішов готуватися до Таранчука. Ну, а Анатолійович хай займається своїми ділами. Що ти, Нубік, контролюєш, як Надежда Анатоліївна копа картоплю, да? Я кажу, на що мені кубота, якщо в мене така теща є, да? Буряків нарвала, картоплю копає. Надо було вчора рядочок пройти, напевно. Нубік.
Все, отдыхай. Поки дівчатка там копають картоплю, Анатолій Анатолійович уже приніс почеревинку. Ну і будемо зараз це все діло. Це на столицю сьогодні буде їхати мій товариш на столицю. Ой. І картошки треба наготовити. Позвонили з утра. Так що, друзі, якось так. Нашу мені та й кубота прийдеться продати, така в мене теща. Сажалку чи копалку до неї прицепимо, не будемо копати картошку. От якось так. Ну все, погнали. Так, почеревинка наша на столі. Ну і зараз будемо це все діло, як обично. Ой-ой-ой, по старій накатаній схемі. Зараз будемо чинчинарем готовий таранчучок. Заодно поснідаємо, перекусимо. Так. Опс. Клац. Сейчас настібаємо трошечки на це саме, на таранчук. Трошки з грудинки. Можна, звісно, використати так, як і по старінки. Обжарити все по порядку. Є у нас казанок. І в казанку це все діло обжарювати і е, скидати, і помалу воно там собі тушиться. Ну, ми це діло робимо на бистру руку. Свинки не старі, цьому кабанчику сім місяців. Ну, такий не супер, звісно, кабанець, ну, але хороший. Так що, якось так. Бочки обрізаємо. Можна різати по довжині почеревину. О, от таку шук-шук-шук. Ну, а ми ріжемо отак. Ну, так ми привикли. Чогось я вже казав неодноразово, коли ми починали різати поросят, ми нікого не питали. Ну, хлопці, які нам різали, звісно, допомагали в цьому напрямку, там, підкоректували. Ну, але ми почали різати, я не знаю, щось почеревину таким методом, і вона у нас так зайшла. І вже, ну, ті люди, з якими ми спілкуємося, а це в основному наші знайомі, друзі, там, куми. О, підписники вже є, звісно. О, соответственно, привикли, що вже отак ми почеревину робимо. Так що зараз підпалюємо газ і прогріваємо нашу сковородку. Ну що, друзі, збігав, взяв зажигалку, запалив газ. О, і Зараз наріжемо заготовочку, приведемо в порядок нашу підчеревинку. Є одна проблема, коли не куриш. Немає зажигалки, чим підкурити. Кажу, чим підкурити, чим підпалити газову плиту. Ну, а так, в принципі, нічого. Так що хтось там писав мені по курінню. Ну, покурив, сказав, покинув, взяв і покинув. Я думаю, той, хто куре, той мене пойме, як воно, ну, але коли ставиш якусь задачу, ти повинен її виконувати. Немає значення. Хочеться, не хочеться. Так що якось так. Так що настюбаємо ще за такого жирненького всякого разного. Зараз оце все зріжемо, зразу загрузимо. О, вже там насобиралося пару-тройку банок і таранчука. Леся Петрівна вже пару штук передала, не знаю кому. Туди, куди ми хотіли передати, поки не виходить. Ну нічого. Я думаю, що скоро зможемо. Так що якось так. Це пустимо на таранчучок. Чи на свіжину. Немає різниці. Я думаю, що від назви нічого не поміняється. Головне, щоб було що нарізати і було що різати. От. Так що так. Оце ще все пускаємо на таранчук. Це піде у нас на перетопку. О. Якось так. Серединки таке жирненьке повирізаємо. Оп, оп. Ну, потім розложимо це все діло. Так, нарізаємо заготовочку на кусочечки зараз. Сковородочка наша вже фактично нагрілася. І будемо зараз загружати це все діло. Оп, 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 оп. Так що для тих, хто любить послухати, як співає сковородка по утру в п'ятницю, зараз буде шкварчання. Люблю я цей процес. Я ж кажу, ну ми не будемо нажарити в казанок, не будемо скидати, хоч є в нас і меншенькі, і більшенькі. От. Так, це в нас сюди.
Що додамо потім м'яско і все. Ну, а можна також обжарити було б і печінку, і почки. Це все діло скидати в один казанок, і воно б собі тушилося. Ну, це так як люди там жарять раз у півроку, тоді воно якось, ну, як традиція. Зараз вже просто привикли, що у нас воно кожну неділю і жаримо невеличку кількість, але його хватає. І для нас, і буває хтось підходить. І раніше це був коньок. Людина приходить, щось придбати, і вона може попробувати зразу по вкусу і поламати ці всі стереотипи, що там те не таке, чи там воно дерев'яне, ну ніхто ж нікого не заставляє. Прийшли, попробували і взяли. Так що, ну, така почеревинка. Так що, друзі, сковородочка наша розігріта. Зараз бігенько це все діло загрузю. От, і буду займатися далі почеревиною. Все. Шкварчання сковородочки пошло. Все. Де моя велика ложка? Це велика вилка. Ага, а великої ложки в мене немає. Зараз Леся Петрівна принесе, бо Таранчук в опасності. Таранчук в опасності. Все, процес, друзі, пішов. Зараз ложечку Леся Петрівна принесе. Ну, а я зараз розрізаю почеревинку, викладаю. Хай остиває це все діло. Ну що, друзі, отак виглядає наша підчеревинка. Так ми її розложили, вона остиває. О, тут у нас все як положено, шкварчить, димить, топиться. Ну і чим старший кабанчик, тим він уже більш такий созрівший. І він уже, звісно, в ньому більше отакої штуки прожирків, тобто відходів, із-за чого поросят і ріжуть там на бойнях там по, ну, від п'яти з половиною там шість місяців. От, тому що це пісна свинина там вищої категорії. Ну, а ми стараємося трошки потримати для того, щоб була і почеревинка така жирненька, і для того, щоб було і сальце якесь. Ну, от, якось так. Ну, це мої особисті там спостереження. Я для себе зробив висновки деякі, я їх ніколи нікому не нав'язую, але мені е, так більш подобається і подобається там, наприклад, те, що я там схрещую між собою і получаю такий результат. Так що якось так. Так що сковородочка наша шкварчить, життя продовжується, працюємо. Ну, є можливість, як там кажуть, покайфувати, то попробуємо свіжину. О, Бо ми не тільки свіжиною кайфуємо, о, ну для того, щоб мати свіжину, то треба і трохи в какашках покайфувати кожен ранок і вечір. Хоч деякі люди мені говорять, тю, а як це так, що кожен ранок і вечір вичищать? Я враз у неділю. Ну, кажу, тоді не задавай мені такі питання, чому у тебе так, а у нас так. Ну, тобто кожному своє, кожного господаря свої правила, у нас свої правила, когось інші. Ну, якось так. Ми відносимося до свого господарства так і получаємо такі плоди. Хоч зараз я ж кажу, трохи збой в програмі, кожен день дзвонять люди, питають малих поросят. Малих поросят або велике порося купити. Немає, немає. І поголів'я я не, ну, не збираюся увеличувати. От те, що в мене є, достатньо для мене, для моїх друзів, знайомих. З нього я можу частку віддати туди, куди воно потрібне, і не вилазити на велику гору і не кричати, хто там, що там робить. Не словом, а ділом. Так що працюємо і маємо якісь результати. Так що поки ставлю на паузу, ну а там вже як приїде м'яско, додамо м'яско і, соответственно, покажемо, як виглядає продукція. По поводу того, де ми там торгуємо, ми не торгуємо на базарах, ніколи не торгували. Тримаємо невелику кількість господарства, ріжемо кожну неділю, так як любимо свіже м'ясо. Ну, це так шутка, звісно, для себе. Ну, а лишку вже з того кабанчика реалізуємо. Так що якось так. Їдемо далі. Отаке топкеньке. Ну, що, чим, чим довше тримається свинка чи кабанчика, вона стає така созрівша і, ну, в основному кабанчики вони перші, на них більше сальця і більше прожилків. Але почеревина у них набагато краща і м'ясніша. Ну, не знаю, там, особисто у тих поросят, яких ріжемо ми у себе. Ну, ми беремо насіння, що у нас є тут Альба, Петрен Дюрок, от, Макстер і Дюрок оце появився. Ну, якось так. Наша засмальцована старюща сільська сковорода. О, як там, смак із дитинства. Так, зараз треба чистити пару цибулин, щоб дівчата цибульки не начистили. Ну, зараз бігом начикаю, да, наготовлю заготовочку. Леся Петрівна, велика ложка. Помішаємо.
Кусок хліба є.
Я можу і без хліба.
Генераль... Генеральний директор Шелудьківського подвор'я знімає пробу. Каже, бігом обчистив мені цибулинку, каже, кабаном метнувся і обчистив мені синеньку цибулинку. Коли синенької нема, бери біленьку. Смачного, Леся Петровна. Не ложіть ложку, бо нагріється, буде пекти вам у руки. Ну, а ми поки зараз наріжемо заготовочку цибульки. Ну що, друзі, закинули трошки м'ясної заготовочки. Ну, щоб було для усіх, хто що любить. Дівчата вони люблять більш пісне. Ми любимо більш таке жирненьке. Ну, кожному своє. Треба було, звісно, злити жирок. Зараз ми це все діло зробимо. Жиру натопилося вже пів сковороди. От, Анатолій зараз мені безрукому підточе ножика і будемо займатися. Я зараз поріжу салку, Анатолій буде викотувати м'яско, ну і будемо працювати далі. А тут поки сковородочка в процесі. Ну що, друзі, процес іде, таранчучок наш жариться. От. Почеревинка вже фактично вже в нас вже холодна. О, вже можна і пакувати. Ну, але ще нема поки з чим пакувати. Так що, друзі, порізав я лопаточку. В Лесі Петровни, як грім серед ясного неба. Каже, так, давай. Я кажу, почку і печінки додавати? Ні, не треба. Дві минути приходить, вже додавай. Так що, друзі, е- зарізали кабанчика, реально думав, що на ньому взагалі сала не буде, буде трохи м'яса. Оказується, наоборот. М'яса небагато, але є сало. Ну, але якраз нормальок. Є усе. Зараз, друзі, ріжемо кусочок печіночки і почечки, додаємо до нашого таранчука. О, я вже порізав салко, зараз покажу. Салко з нашого веприка. О! Даже не знаю, а чому такі пальці чорні? Сковороди чи що? Та ні, то такий відтінок. О, так що, друзі, отаке у нас салко із е, передочка, то у нас із задочка. І отакі у нас бочки. Ну, доволі таке непогане сальце. От, закриємо хоч трошечки по цьому питанню. Так що для тих, хто критикували сало по двісті, ми по двісті не продаємо. Але ми його і не реалізуємо тим, хто його хоче купити. Ми тільки продаємо тим, ну, хто з нами працює вже не один рік. Так що, ну, свиня, вона ж не безрозмірна. Сало тут теж не так то й багато. сто шістдесят сто сімдесят, кажуть, гривень кілограм. Точно навіть не знаю. Ну точно не двісті. Так що процес таранчука у нас продовжується.
Ну що, друзі, поміняли ми сковородочку на казаночок. Перед цим ми додали в сковородку печіночку і почечки. Це все діло ми обжарили і зараз кинули в казанок. Ну, так як це все діло робили раніше. Ось така наша невеличка у нас сковорода, а получився почти повний казанок. От, цибульку зараз ми сюди догружаємо. І хай це все діло у нас тушкується. Шкварчить, пихкотить. Ну, буде фактично як настоящий таранчучок. Тільки у казанок обично у нас, як я не знаю там як у кого, а у мене там покойна мати і, або бабуся спочатку там обжарювали почеревинку, тобто грудинка. Грудинка — це ця штучка, коли у нас, ну, раніше у нас у, там в Васильківському районі кололи свиней, не різали, тобто зрізалася ця грудинка, приносилася, і грудинка сама кісточка, і через ту штучку вибирали кров. То поки там колій займався своїми ділами, вже обжарювалася грудинка, ну а потім обжарювалися різні другі речі і скидалися вони у казанок, і воно собі тушкувалося, поки колій займався своїми справами. Зараз трошки прикрутимо огоньок, додаємо сюди цибульку нашу, і хай це все діло у нас тушкується. Ну, отак вийшла одна сковорода, почти повний казанчик. Так що тут вже у нас виглядають отак у нас задочки, от, ошиєчок і биточки. Кабанчик такий, наче то як спортивний був, я думав, на ньому сала не буде, оказалося, що на ньому є все. Ну, в принципі, можна сказати, є все, але якби не було сала, то м'ясо було б більше. А так є м'ясо, є сало, є почеревина доволі непогана, ну і є хороше сальце. Так що, друзі, таранчучок жариться, я на цьому буду завершувати відео. Анатолій зараз порубає ще ребро сюди положить, кісточки. Ну, а ми, а ми, а ми, а ми зараз помішаємо з вами таранчучок і на цьому будемо, мабуть, завершувати відео. О, номер один. Може буде і номер два, не знаю, побачу по обстановці, що у нас і як. Там сьогодні треба ще вивезти земельку дяді Віті зілом. От. Із цієї ямки, що ми копаємо. Багато підписників написали багато різних варіантів. Два чоловіка вгадало, що то буде за ямка. Ну, от якось так. Так що, друзі, зараз, правда, посолимо, поперчимо, кинемо, мабуть, все-таки один-два лаврушки. І це все діло прикрутимо. І хай собі тушкується на маленькому, так сказати, огні, прикриємо кришечкою. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб у кожній хаті був отакий казанок хоча б, і тоді все буде добре. Так що, друзі, всім пока, миру, здоров'я та добра.